В понеділок, двадцять другого березня, близько полудня до чергового Прилуцького міськвідділу міліції від колег з Державної служби охорони надійшло повідомлення про розбійний напад на відділення однієї з фінансово-кредитних установ міста.
Близько одинадцятої години тридцяти хвилин відділення банку «Демарк», що розташований по вулиці Гвардійській, дев'яносто шість в місті Прилуки, невідомий чоловік відкрито заволодів сумою грошей даного банку.
Слідчо-оперативна група, працюючи на місці події, з'ясувала, що нападник у приміщенні був один. Він вимагав готівку, погрожуючи предметом, схожим на пістолет.
Чоловік, скоріше за все, орієнтувався в даному питанні <clears throat> по часу вчинення, тобто він не затримувався в даному відділенні, знаючи про те, що можуть приїхати співробітники Державної служби охорони. Тому суму він взяв не всю, от, тому що поспішав зникнути з відділення банку.
Про те, що зловмисник був готовий до нападу, заздалегідь свідчить і те, що він обрав відділення, розташоване далеко від центральної частини міста, і те, що прийшов відняти гроші в той час, коли в банківській касі було чимало готівки. Композиційний портрет злочинця та його прикмети одразу ж отримали правоохоронці Прилуччини та прилеглих регіонів. Правоохоронці посилено шукали молодика років двадцяти-двадцяти п'яти, на зріст ста сімдесяти п'яти сантиметрів, худорлявої статури, з великими темними очима. Година за годиною, збираючи інформацію та проводячи оперативно-розшукові заходи, міліціонери понад добу чекали на зустріч з нападником на банк.
В ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня за межами міста Прилук була затримана особа, яка скоїла розбійний напад на відділення банку «Демарк» по вулиці Гвардійській міста Прилуки. Останній поміщений до ізолятору тимчасового тримання Прилуцького міськвідділу. За даним фактом порушена кримінальна справа і ведеться досудове слідство.
Де саме затримали зловмисника, куди він збирався, скільки грошей встиг витратити і скільки в нього залишилось? Подробиці розкриття резонансного злочину дивіться завтра у вечірньому випуску подій.